Поліція затримала чоловіка, який вирізав понад двісті метрів кабелю. Вранці на Дніпровській в одному із колодязів зв'язку спрацювала сигналізація. До того часу, коли прибули правоохоронці, злочинець вже встиг обрізати двісті п'ять метрів провідникової продукції. Крадієм виявився тридцятирічний місцевий мешканець. Йому загрожує до трьох років позбавлення волі.
Горів очерет та суха трава. Займання сталося на проблемній ділянці по вулиці Синельникова, колишній Новоросійській. Очевидці викликали службу порятунку, пожежу вдалося загасити і вогонь не перекинувся на будинки.
Не працює ліфт, потрібно житло, дірявий дах. З цими та іншими проблемами звернулись мешканці Павлограда до очільника міста Анатолія Вершини. З самого ранку хол був заповнений людьми, на щомісячний прийом їх записалось не менше двадцяти п'яти. Всі питання одразу не вирішили, проте багатьом пообіцяли допомогти або дали необхідні поради. За попереднім записом звернутись до голови міста може кожен мешканець в перший понеділок місяця.
шістсот шістдесят квадратних метрів сучасного простору для дітей. У Павлограді на вулиці Шевченка після ремонту відкрили дитяче відділення лікарні номер один. Стару поліклініку перетворили на палати для дітей.
Впервые у нас такой масштаб. Э, Были масштабы по сто, по двести, до трёхсот квадратных метров. Это впервые. Э, Ну, учитывая, что мы уже, так сказать, много освоили строительных хитростей и всего остального, мы за семь месяцев практически это сделали.
На відкриття завітали усі, хто доклав зусиль для фінансування і проведення ремонту. З бюджетів різних рівнів витратили мільйон двісті шістдесят тисяч гривень. Працівників, мулярів, сантехніків та інших робітників нагородили грамотами.
Я рад, что у нас будут такие условия для детей. И будем продолжать так же само делать и, и строить.
Зараз у палатах сучасні меблі, у деяких є навіть окремий санвузол. У холі телевізор, диван, акваріум. Опалення тут електричне, освітлення економне, на вході у палати кварцеві лампи. Є не тільки палати, але й кабінети фізіотерапії для електролікування, масажу, інгаляцій та навіть палата інтенсивної терапії.
Это в какой-то степени такой <clears throat> ноу-хау нашего главного врача, потому что э, цель этой, этой палаты, вообще возможность этой палаты, это помещение тяжелых детей, которых мы принимаем до приезда скорой, если необходимо перевод в другое лечебное учреждение, или тяжелый ребенок для перевода в Днепропетровск по линии санавиации и так далее.
До кінця весни планують відремонтувати будівлю іззовні, привести до ладу фасад і відремонтувати дах. Після цього будуть розширятися на наступне крило.
Это пока первая очередь.
Сдачи этого объекта, потому что наше отделение большое, сорок коек. Это, учитывая то, что нам порой необходимы особые условия, то есть по метражу, по, эм, по обработке стен и так далее, то э, пока еще мы здесь не поместимся. Поэтому вторая очередь у нас впереди.
Дитяче відділення поки що буде працювати в двох будівлях одночасно. Поступово і співробітників, і діток переведуть у відремонтовані приміщення. Тетяна Волкова, Максим Горгола. Новини П Т Р К.
Сови, нутрії, кролі та голуби. У Павлограді відбулась виставка дичини. Роман здебільшого вирощує папуг, проте на виставку привіз і домашнього улюбленця сича.
Кушає, мишку можна давати, е, що там, можна м'ясо давати, тільки яке м'ясо? Ку- куриний потрошок, там пупик, сердечко, печеночку. І вона прекрасно себе чувствує. Якщо пару подобрати, даже буде розмножатися.
Інший учасник виставки хизується голубами-красенями м'ясної породи кінг. Любов до пернатих він успадкував від бабусі.
Естественно, чем крупнее, тем больше проблем с ними. Вывести важко. Селекция, конечно, трудно дуже. Ну, а так, главное желание. Никто не занимался, а бабушка, и я пришел по крови.
Поруч із кінгами більш граційні каталонські турмани.
Выведены в Испании. Их выводили специально для тренировки соколов. Вот выпускали голубей, потом выпускали соколов. И из э, десяти забирали только одного. Они быстрые очень такие. Они кругами лета, летают с таким резким поворотом. На, так. Они неприхотливые в содержании, очень привязаны к своему дому. Это они очень редко теряются.
Фестиваль ярмарок «Голуби птахи миру» зібрав у парку імені першого травня з десяток фермерів Дніпропетровської області. Учасники фестивалю отримали грамоти від організаторів заходу. Ілона Безпалова, Максим Горгола. Новини П Т Р К.
Клуб акробатичного рок-н-ролу «Восторг» міського культурно-дозвільницького центру завоював нагороди першого етапу чемпіонату України з акробатичного рок-н-ролу серед пар та команд «Формейшн», який пройшов у Харкові. дванадцять юнаків стали фіналістами або призерами. Ксенія Могильченко, Ілля Пивовар, Анна Наговіцина, Олексій Брова і Владислава Марчук стали золотими призерами.
Більше півтори тисячі учасників та глядачів. У Павлограді пройшли перші всеукраїнські змагання зі спортивно-бальних танців «Кубок Західного Донбасу». Такий масштабний турнір два роки поспіль проводить танцювально-спортивний клуб «Алегро». В минулому році Кубок Західного Донбасу був обласним, а в цьому отримав статус всеукраїнського. На паркеті змагались пари з Дніпропетровської, Запорізької, Донецької та Луганської областей. Дарина та Владислав займаються танцями з чотирьох років. За цей час встигли об'їздити багато куточків України.
Мы были в хуторе, мы были в Запорожье, мы были в Харькове, Харькове, в Киеве, Киеве и, и Днепродзержинске.
Вони їхали на турнір з однією метою.
Кубок. Я ожидаю тоже кубок.
Кілька хвилин підготовки, і ось вони виходять на паркет, а за мить стоять на п'єдесталі. Їхня мрія стала реальністю. Під враженням від турніру залишився і президент Української федерації спортивного танцю в області.
Каждый турнир имеет свое лицо. Есть турниры, которые запоминаются на всю жизнь. И туда просто приятно каждый год приезжать и участвовать в таких соревнованиях. Кубок Западного Донбасса, конечно же, сделал очень мощную, сильную заявку на всю Украину. Вот. И, конечно, он же может посоревноваться с лучшими турнирами, которые проходят в области Днепропетровской. Я являюсь тоже руководителем танцевального клуба, и мои воспитанники с удовольствием сюда приезжают, выступают на соревнованиях. Впечатления самые яркие и от приема организаторов, и от жителей города.
Усіх учасників турніру нагородили солодощами, кубками, дипломами та подарунками. Окрім цього, танцюристи за перемогу отримали і реальні гроші. В цьому році організатори турніру створили призовий фонд. Отримали свої подарунки і найактивніші вболівальники.
Клуб «Тандем»! Город Днепр! Потому что он самый дружный и самый веселый. Лучшие тренера, самые талантливые дети и самые активные болельщики!
Ярослав Євраєв, новини П Т Р К.
Первый блин, чтоб не был комом, нужно его немножко подсластить. А подсластить надо, значит, жирком смазать. Я по своему методу всегда жарю, как меня учила мама. А маму учила моя бабушка.
Надія Васильівна ділиться секретами виготовлення млинців. І хоча жінка за своє життя приготувала не один десяток запашних смаколиків, сьогодні завітала на майстер-клас.
Сегодня в шесть утра встала, чтоб дети мои попробовали мои личные блины, которые пеку я. Они тоже тоненькие, и они с начинкой есть.
Вот это один с шоколадом, а эти все с повидлом. Я вот такие никогда не делала. Это у меня первый блин. Не знаю, как он получится.
Вчили готувати страву у приміщенні навчально-виробничого комбінату. Любов Петрівна говорить, що ретельно готувалась до цього.
Чтобы это сделать, <laughs> мы сделали, посмотрела, конечно, в интернете, что-то свое добавила, с учащимися проработали это, и вот так вот у нас получилось.
Як досвідчений кухар, вона також дала свої поради, аби кожна господиня легко змогла приготувати рум'яні млинці.
Не все, может быть, знают, но надо тесто замешивать на тепленьком молочке, чтобы оно смешивалось с мукой, это тоже немаловажно. В тесто добавить масло растительное, чтобы оно отставало у нас, не прилипало, и не надо каждый раз э, смазывать будет сковородку. То есть, ну, вот такие-то вот нюансики. Муку обязательно просеять, чтобы она, они были пышные, пупырышками были, мука насытилась кислородом, и она тогда лучше печется.
Млинці випікали відпочиваючі Павлоградського терцентру.
Это очень активные люди, которые очень многое умеют, но надо дать им должное, они никогда не отказываются получить что-то новое, какие-то новые знания. Многие из них закончили компьютерные курсы, некоторые изучают сейчас петриковскую роспись, рисование, на юридические курсы почти всех посещают, украинский язык кто-то изучает. Вот, с энтузиазмом восприняли вообще-то.
Ілона Безпалова, Єгор Митник. Новини П Т Р К.
Если ты горишь весь, я потушу. Если вздумал ты тонуть, то я спасу. Позвонить, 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 позвонить успей. Если ты в снегу застрял, я вытащу. Если нужно кошку снять, то я сниму. сто один, сто один, сто один, сто один, набери.
Цей кліп павлоградських пожежників у соціальних мережах вже подивилися мінімум двадцять тисяч разів. Ідея такого гостросоціального кліпу належить двом рятувальникам – Миколі та Михайлу.
Ідея в мене прийшла, як зазвичай, спонтанно, можна так сказати. Просто сподобалась пісня і знову ж таки лягли слова про пожежну охорону, але це гумористичні слова. Ну, це, це дуже подобається людям, тому що серйозна в нас робота, а гумору мало. Тому і вирішили так от трошки згумористити.
Інспектор Микола Яковлєв і написав пісню, і знявся в кліпі. Його пісня – кавер-версія треку Артура Пирожкова «Чіка». Тільки мова в ній зовсім не про дівчат, а про будні надзвичайників.
Десь чотири години ми переносили все на бумагу, і потім ми потрошку-потрошку почали все це реалізовувати. І перший зйомочний день, який був проходив на цій алеї. І ми знімали, нам також довелось перевести мішок снігу із частини білого, тому що тут був дуже грязний сніг, а у нас була ідея з там текст пісні було там про сніг, там що доставати із заметів, ми не знали, як це реалізувати.
Кліп знімали у вихідні дні, задіяли близько двадцяти п'яти ем ен есників та навіть собаку.
Собака – це окрема історія. Взагалі у нас були плани на іншу собачку. У нас біля частини бігає собачка, е- пірат, він з одним глазом. Ми хотіли її взяти, ну, ну але у нас не, не, у нас не вийшло її взяти до рук, тому що вона не давалась до рук. І ми пішли, просто ходили по вулиці і зайшли на металоприйомник, і нам дядька видав собаку.
А поки кліп хлопців набирає лайки та коментарі, вони продовжують займатися своєю роботою – рятувати людей. Тетяна Волкова, Єгор Митник, новини П Т Р К.